Ще будуть е, дитяче літо, босоніжечки, шльопанці, ось такі гарнюсінькі кроксики. Джей два двісті гривень коштують. Ось такі будуть легесенькі по типу якихось мокасин, М п'ять В сім, двісті гривень коштують. Де тридцять сьомий розмір, тридцять восьмий. Ще ось такі крокси, крокси оригінал. Також Джей два двісті гривень коштують. Ось такі мокасинчики легесенькі, сто п'ятдесят гривень, тридцять сьомий розмір. Ще ось такі, е, як кросівочки, але літні такі в дирочку, сто п'ятдесят гривень. Так, босоніжки ось такі жіночі, сто гривень коштують, тридцять восьмий, мабуть, розмір. Ще дитячі босоніжечки, дуже такі м'якесенькі, е, коштують сімдесят гривень. Мокасинчики, також легесенькі, сімдесят гривень. Кеди, тридцять шостий розмір, сто гривень. Ще ось такі легенькі-легенькі босоніжечки, сто п'ятдесят гривень. Тут отак закриваються. Ще босоніжечки п'ятнадцять гривень, малесенькі. Е, ось такі шльопанці, вони регулюються, коштують п'ятдесят. Босоніжечки ось такі суперфіти також регулюються сімдесят. Ще ось такі легенькі мокасинчики, тридцятий розмір, сімдесят. Е, кеди бенчі, тридцять сьомий розмір, навіть мокасини сімдесят гривень. Дуже гарненькі такі шльопанці, сімдесят гривень. Е, ще ось такі дитячі, вони також регулюються повністю. Липучечки п'ятдесят гривень. Ось такі гарненькі мокасинчики, вони замшеві, захищений такий носочок п'ятдесят гривень. Ще ось такі гарненькі шльопанці п'ятдесят, дуже легенькі. Ось такі будуть для найменших по п'ятнадцять гривень. Ось такі манюнчики по п'ятнадцять гривень. Ось такі дуже гарні, прям шикарні, е, коштують п'ятдесят. Також дуже-дуже гарнесенькі, вони легенькі п'ятнадцять. Ось такі по типу, е, якихось мокасинчиків. Також для найменших п'ятнадцять гривень, прям така краса. Ще будуть ось такі п'ятдесят, е, шкіряні ось такі кец п'ятдесят, п'ятнадцять. І це ще такі тапетусічки, е, також по п'ятнадцять.